Осінь – пора весіль. Молоді подружні пари з різних куточків країни зібрав гірськолижний курорт Буковель. Тут закохані відгуляли перший фестиваль справжнього гуцульського весілля. Приїхало вісім подружніх пар та сотні їх гостей. Львів'яни Олег та Ольга – молодята сучасні.
Я в своїй ну, традиційній європейській сукні не почувала себе такою гарною, як в цій сукні, яку я пошила власноруч.
Гостей пригощали медовухою, борщем та голубцями. Готувалися до фестивалю ретельно та довго.
До цього треба готуватися дуже довго, хоча б рік, це мінімум.
Туристи, яким пощастило побувати на фестивалі, були вражені багатством гуцульського столу, запальними співами та танцями, розмаїттям фарб яскравого народного вбрання.
Настільки під враженням, що в мене навіть немає слів.
Організатори фестивалю зізнаються, молодята часто одружуються саме на Буковелі.
Такі заходи будуть традиційними щороку. Я переконаний, що Буковель своєю різноманітністю буде приваблювати все більше туристів.
Для молодят Буковель влаштував різноманітні конкурси. Найкраща весільна пара отримала ще й подарунка. Медовий місяць на курорті має стати незабутнім та щасливим стартом нового подружнього життя.